Наразі потренуємось знаходити границі деяких функцій. Побачимо, які виникають випадки, коли це досить зробити легко, коли це виникають проблемні питання, а в деяких випадках взагалі будемо звертатися до так званих чудових границь. Отже, давайте на прикладах. Нехай необхідно знайти границю х в квадраті додати п'ять ікс при х наближається до одиниці. Зазвичай, як ми розуміємо, ось оцей запис, х наближається до одиниці. Тобто х приймає значення поступово, він не дорівнює одиниці, але він кожним кроком наближається все ближче і ближче. Якщо функція неперервна, про це ми поговоримо на наступному занятті, класифікацію неперервностей, але можна наразі одразу сказати, що дана функція є неперервною, то на практиці поступають таким чином. Ось оце значення, до якого наближається х, підставляють функцію замість аргументу. Ми одразу побачимо, якщо щось не так, якщо функція має, не є неперервною, тобто розривна, у нас виникнуть одразу проблеми. У нас або нуль в знаменнику виникне, або ще якась така річ, яку ми не зможемо одразу обчислити. Тобто там, де обчислення легко і очевидно, підставляємо число, до якого наближається аргумент, функцію, і обчислюємо значення границі. Тобто замість х підставляємо одиницю, буде одиниця в квадраті один, додати п'ять на один – п'ять, один додати п'ять дорівнює шість. Отже, границя цієї функції при х наближається до одиниці дорівнює шість. Давайте подивимось трішки цікавіший приклад. Ми знаємо, що границю функції можна обчислювати не лише в точці, а й на нескінченності. От давайте подивимось саме цей випадок, коли х наближається, прямує на нескінченність. Що ж у нас виникне в цьому випадку? Якщо ми нескінченність, ну, нескінченність ми не можемо підставити, але ми говоримо, е, досить великі значення підставимо в чисельник, то е, чисельник буде також прямувати на нескінченність. І знаменник буде прямувати на нескінченність. Отже, у нас виникає ситуація, яка називається невизначеністю. Ми її виписали, ось вона. Коротко, це нескінченність. Ми так і запишемо, що будемо мати нескінченність поділити на нескінченність. Тобто таким чином ми показали, що проблема існує. Ми не, не змогли одразу підставити і знайти границю. Що ж робити в даному випадку? А тут по аналогію, по аналогії з границею послідовності. Нам необхідно чисельник і знаменник буде поділити на старший степінь. Старший степінь тут ось він, х квадраті. Що ми отримаємо?
п'ять ікс квадраті поділити на х квадраті, додати х поділити на х квадраті. В знаменнику буде десять ікс квадраті поділити на х квадраті, відняти чотири поділити на х квадраті. При х наближається на нескінченність. Е, власне кажучи, основною метою було скоротити наразі. Як ми оце можемо скоротити. Тут один х скорочується, тут квадрат, тут х квадрат скорочується, і в цьому дробі нічого не скорочується. Але тепер ми бачимо, що з оцього дробу у нас залишилась константа. Оцей дріб одиниця поділити на х, при х прямує на нескінченність, це є це поділити на нескінченність. Знаходимо в нашому прикладі. Ось обмежена на нескінченно велику, це буде нескінченно мала величина. Тобто ось оця величина прямує до нуля. Ця постійна, оця постійна. І оця величина також прямує до нуля. Отже, у нас утворюється п'ять додати нуль, десять відняти нуль, тобто це є п'ять десятих, а це дорівнює одна друга. Ось таким чином можна обчислити цю границю. Давайте ще декілька подивимось цікавих прикладів. Границя х поділити на х відняти два, при х наближається до двійки. Ось оця ситуація, коли безпосередня підстановка одразу створює проблему. Тому що якщо ми підставимо двійку в знаменник, ми побачимо, що тут нуль, а на нуль ділити не можна. Що ж у нас утвориться? Але ж ми розуміємо, що у нас х не дорівнює двійці, а він прямує до двійки. І коли х буде прямувати до двійки, він буде досить близьким до двійки. І оце значення становиться досить малим. Тобто воно буде прямувати до нуля, знаменник. Або ми можемо говорити, становиться нескінченно малим. А чисельник постійний, він прямує до двійки. Тобто нам необхідно розглянути, це буде випадок c поділити на нескінченно малу величину. Дивимось по нашій таблиці. С поділити на нескінченно малу, тут вона записана c поділити на нуль, це є нескінченність. Отже, в даному випадку отримали нескінченність. В деяких випадках границі обчислювати досить складно. І до таких випадків відносяться дві так звані чудові границі. Їх треба обчислити окремо, це відповідна теорема, і запам'ятати результат, а в подальшому ним користуватись. Отже, перша чудова границя, вона так і називається перша чудова границя.
Має такий вигляд. Синус х поділити на х при х наближається до нуля дорівнює одиниці. Запам'ятовуємо. В подальшому, коли в нас буде виникати під знаком границі синус або інша тригонометрична функція, ми завжди будемо згадувати про цю чудову границю. Ну, давайте на прикладі подивимося. Скажімо, обчислити границю. вісім синус вісім ікс поділити на х при х наближається до нуля. Для того, щоб скористатися першою чудовою границею, у нас має аргумент співпадати з значенням е, знаменнику. Отже, вісім звідси прибрати досить складно. А ось сюди зробити, щоб вісім було, не складно. Ми маємо право чисельник і знаменник домножити на одне і те ж саме число. Домножимо на вісім. І що у нас утвориться? У нас утвориться вісім помножити на синус вісім ікс поділити на вісім ікс. При х наближається до нуля. Ось оця вісім за властивістю границі може бути винесена із-під знака границі. А ось оця границя, незважаючи на вісімки, при х наближається до нулю, дорівнює одиниці. Отже, ось оця границя дорівнює одному, буде вісім помножити на один дорівнює вісім. І багато інших границь, в яких задіяні тригонометричні функції, може бути виражена саме через першу чудову границю. Також варто познайомитись із другою чудовою границею. Ми вже з нею мали справу, коли розглядали границю послідовності. Давайте запишемо. Друга чудова границя має ось такий вигляд. Або вона ж може бути записана ще так. Якщо х наближається до нуля, але в будь-якому випадку, як би ми її не записали, значення цієї границі дорівнює числу Е, названо так в честь Леонарда Ейлера. Це число наближено дорівнює дві цілих сім десятих.
Давайте подивимось, як же скористатись другою чудовою границею. Це друга чудова границя. Скажімо, для знаходження деяких границь. І, до речі, якщо ми побачимо, будемо безпосередньо підставляти ось в оцю границю, наприклад, нуль або ось сюди нескінченність, то у нас виникне невизначеність виду один в степені нескінченність. Тобто це ось оця невизначеність. Ось вона зазвичай зводиться до числа є. Ну, давайте подивимось на прикладі. Нехай необхідно знайти границю один додати один поділити на три ікс в степені х при х наближається до нескінченності. Для того, щоб скористатися другою чудовою границею, у нас ось оце значення, яке в знаменнику знаходиться, і значення показника мають співпадати. Що ми можемо зробити? Ми можемо наразі взяти, отут дописати, ну давайте я так напишу, трійку і піднести до степені одна третя. Тобто утвориться ось таке. В степені три ікс і все це в степені одна третя. Тепер ось значення оцієї границі буде дорівнювати е, а значить значення всього виразу це буде е в степені одна третя. Також хочу звернути увагу, коли будуть виникати границі, схожі на цю, варто згадувати про другу чудову границю. Особливо, якщо у вас виникає невизначеність один в степені нескінченність. Не завжди легко там зробити. Ну ось давайте подивимось таку границю. Ось така границя. При х наближається, ну, в даному випадку, можна сказати, на нескінченність. Ось так. Що ми бачимо? Якщо у нас х наближається на нескінченність, у нас чисельник, знаменник наближається до нескінченність, але ми вже знаємо, що нескінченність поділити на нескінченність – це невизначеність, і вона дорівнює в даному випадку відношенню коефіцієнтів при старших степенях, тобто два поділити на два – одиниця. Отже, виникає одиниця в степені нескінченність. А значить, нам необхідно звести до другої чудової границі. Давайте спробуємо це зробити. Давайте спробуємо.
Запишемо ось таким чином. А потім, тобто я чисельник подав у вигляді суми, а потім почленне ділення. Першим членом буде ось оцей, другим ось оцей. Тобто ми маємо границя два ікс плюс чотири поділити на два ікс плюс чотири, це буде один. Додати, тут буде один поділити на два ікс, додати чотири в степені х. Але для того, щоб звести це до другої чудової границі, у нас ось оці вирази мають співпадати. Отже, я ось сюди наразі дописую двійку, а отут пишу одна друга. В даному випадку співпадіння два ікс. Якщо ж я сюди допишу ще плюс чотири, плюс чотири, давайте ось отак, і в степені одна друга, то необхідно ще помножити на вираз, який дасть нам знищення цієї четвірки, бо її тут не повинно бути. Ну, насправді тут не четвірка вже, а двійка, бо в степені одна друга. Тобто ми можемо сказати, що необхідно ще помножити на один, додати один, поділити на два ікс, додати чотири в степені мінус два. От якщо ми ось такий вираз, це ж все при х наближається до нескінченності. Ось оце степінь з основою ось цією співпадає з степенем з основою цією, однакові основи. При цьому показники додаються. Ось тут, якщо розкрити дужки, буде х додати два. Потім віднімаємо двійку і ми отримаємо ось оце значення. Тобто все правильно, все сходиться. Тепер давайте лише запишемо, чому ж це дорівнює. Ось оце все, ось оця границя, вона дорівнює е в степені одна друга. Тобто можна сказати, що це буде дорівнювати, давайте перенесемо, є в степені одна друга помножити. А чому дорівнює ось оця границя ось цього вираза? При х наближається на нескінченність, весь цей дріб прямує до нуля, а значить тут залишається один в степені мінус два. один в степені мінус два. Ну один в степені мінус два це є один, а значить значення границі це є є в степені одна друга. Ось так можна зводити деякі границі як до першої, так і до другої чудової границі.
І наостанок я хотів сказати про еквівалентності. Дві функції f від x називаються еквівалентними. Записується f від x, ось така хвиля. При x наближається до ікс нуль. Якщо границя f від x поділена на g від x при x наближається до ікс нуль, дорівнює одному. От в цьому випадку функція називається еквівалентною. Навіщо це потрібно? Це можна при визначенні границь еквівалентні функції замінювати одна на одну. Так, наприклад, варто запам'ятати, що функція синус х еквівалентна функції х. Отже, якщо у нас в якомусь випадку виникне границя синус х поділити на п'ять ікс, при х наближається до нуля. Ну, звісно, при х наближається до нуля, так. То ми можемо замість синус х написати х. І в нас буде дорівнювати х поділити на п'ять ікс при х наближається до нуля. Х скорочується, маємо одну п'яту. Е, також важливою еквівалентністю є така. Логарифм натуральний. Ну, можливо, ще не всі знають, що таке логарифм натуральний, але я запишу. Еквівалентен також х. Вираз корінь із х додати один мінус один також еквівалентний х. Це означає, що ми можемо, коли в нас будуть такі значення, замінювати одне на інше. Є ще декілька еквівалентностей більш складних. Вони виходять, в, ну, по-перше, в програму одинадцятого класу, а по-друге, досить громістко ми вже сьогодні розповіли, тому кому буде цікаво, варто звертатися до спеціальних джерел. Це вже елементи вищої математики, математичний аналіз називається даний предмет. Дякую за увагу. На все добре.